Дуже хвастав морозець. Я страшніший бур і гроз, вже кого полоскочу, не до сміху, до плачу. Я нікого не боюсь, всім дошкулити берусь. Тут з'явилася весна, уклонилася вона і сказала: А мене? Морозець у ліс, як дремене, і кричить з кущів. Ой, весно, зовсім ти невчасно, зовсім це вже нечесно. Ти мене, красуня мила, не чіпай, будь ласка. А весна стоїть, сміється. Хай мороз не задається і нікого не торкнеться.